Вітаю вас, шановне товариство! Це гайд на Баратрума. Що тут можна взагалі ще сказати? Це найбільш імбовий герой в доті зараз на офлейні. Ну, на саппорті не знаю, скоріш всього також, але на офлейні це абсолютна імба. Так само можна пікати і на мід. Перш за все, треба розібратись, що ж йому взагалі змінили. Дивіться, справа полягає в чому. Його апали вже, ну, деяку кількість патчів. Наприклад, йому спочатку апнули charge, потім там пофіксили, ну, баг пофіксили, нічого такого, потім апнули damage з ультимейта, але в останньому патчі, в 7.34d, йому апнули damage з башів на 5%. 5% демеджа — це, по суті, один level. Це один level у героя прокачка апається баша. Це неймовірно багато на цьому герої. Але головна причина полягає в тому, що в комбінації з цією зміною на ньому вигадали дуже креативний білд. І ви дізнаєтесь його якраз таки в цьому гайді. То справді цей білдак, ну, знаєте, він нівелює абсолютно всі мінуси цього персонажа. Перш за все, давайте поговоримо про стартовий закуп. Чому саме Windlace, чому там не якісь стати на кшталт цирклетки, брейсера чи чогось такого. Справа полягає в тому, що у Баратрума баш залежить, damage з баша залежить від його мувспіду.
I've always wanted to be a giant spacecraft.
Відповідно, чим більше у тебе мувспіду, тим більше у тебе демеджа, ну, можна рахувати як з башу, ну, з руки, напевно, ні, тому що все ж таки баш там має імовірність проку, але тим не менш. Тобто, чим більше у тебе сталого демеджа, тим краще твоєму герою. Можна ще брати, приносити собі там два мангуса, якісь замість гілочок. Я бачив, так люди роблять, тобто вони купляють не дві гілочки там, а два манго, наприклад. І залишають собі тангуси, одну гілочку, вінлейси там з мангусами також приходять. В чому тут справа? Ну, справа в тому, що люди таким чином вони мають і бонусну ману для того, щоб чаржити, і хп-регенерацію манго, ну, небагато, але дають. І таким чином стоять. Але мені здається, ось цей закуп, він один з найкращих. Ну, далі, відповідно, ти купляєш собі на перші гроші чоботи, бо з чоботами ти маєш вже максимальну кількість до фейзів та мувспіду і, відповідно, скупляєшся ось таким чином. Тепер давайте проговоримо про прокачку на лінії. В цілому тут зрозуміло, що бульдоз тобі качати не треба. Тобі треба качнути Charge 2, максити баш пріоритетно і таким чином грати в доту. Бульдоз я рекомендую качати на восьмому рівні. Тобто, ти взагалі його. Ну, хоча, насправді, бульдоз іноді можна взяти проти якогось Віномансера, там, знаєте, якщо тобі треба зняти, щоб у тебе опір-ефект там був, і ти активував його, якщо на тебе нападають. Ідея полягає в тому, що, ну, якщо подивитися на цей spell, він кулдауниться так багато, але він коштує всього-навсього 30 мани. Відповідно, якщо є якась, ну, В доті дота мається, ну дота мається damage over the second, ось так воно інтерпретується. Тобто там, умовно, Venomancer, Queen of Pain якась. Можна, ну я на міду, якщо ти проти Queen of Pain стоїш, то можна брати бульдоз. Чом би і ні? Так, це не супер типово, так, charge все рівно краще, бо тут і швидкість руху збільшується, і cooldown зменшується.
I've always wanted to be a giant space crab.
Відповідно, все завжди виглядає ефективніше. Але тим не менш, ну ось це, напевно, найстандартніша прокачка на Баратрумі. А от тепер давайте проговоримо про item build і геймплей, бо геймплей також на Баратрумі змінився в зрівнянні з тим, що було раніше на офлейні, ну і на міду відповідно. Дивіться, фішка полягає в чому? Ти береш собі на перші гроші Мідас. Чому саме Мідас? Ну, по-перше, Мідас тобі дає attack speed, і ти там ефективніше можеш вбивати героїв, щоб бачити їх природньо, саме за рахунок пасивки своєї, а не за рахунок чаржа і ультимейта. Ну, я не можу сказати, що з Мідасом ти швидше фармиш з руки, бо Баратрум фармить за рахунок чаржів. Але то таке. Геймплей виглядає наступним чином. Ти купив собі Мідас. Зазвичай на Баратрумі, ну, у тебе завжди буде хороша лінія. Я не уявляю героя, котрий тебе прям розвалить. Може, Monkey King, якийсь там Enchantress, котра сповільнювати тебе буде з хріпасом постійно харасити. Можливо, теоретично. Але в цілому, ну, типу, ось цей item build через Мідас ти отримуєш там, ну, на 10-11 хвилині він уже у тебе буде. Також, напевно, у тебе виникає питання, так що я повинен постійно фармити з цим Мідасом і нічого не робити на Баратрумі? Це ж Баратрум, я можу чаржити. Відповідь: об'єктивно ні. Якщо є змога прибігти кудись в teamfight, ти бачиш, що ти можеш доєднатися, ти повинен це робити. Тому що в цьому якраз таки полягає особливість цього героя, що ти можеш фармити там умовно на міду, але ти натискаєш charge і миттєво опиняєшся в тімфайті. Подивіться, у мене топ-1 нетворс в цій грі, при тому, що до цього моменту ми взагалі по нетворсу лузали, хоч у мене була і ідеальна лінія.
I've always wanted to be a giant space crab.
Тобто ти фармиш на сайд-лініях, на міду там, умовно кажучи, але не забуваєш доєднуватись також в тімфайти, якщо вони трапляються. Пікофати героїв теоретично можна зі скаймагом, але знову ж таки, я б просто фармив би, тому що справжня сила цього героя, вона розкривається якраз таки з айтемами. Любі друзі, у мене останнім часом настільки багато для вас контенту, що я не встигаю все викладати на Ютубі. Тому ви багато просили викладати відоси з тренерством і з розбором ваших реплеїв. Не вгадай номер, а саме де я буду розбирати ваші помилки і щоб ви замовляли реплей на твічі. Я буду викладати ці відоси на Comms. Comms – це платформа для монетизації свого контенту. Я буду туди заливати відоси, вони абсолютно безкоштовні, і я ніколи не буду їх робити там якимись платними для вас. Тому ви можете підписуватись за посиланням, котре я залишив в коментарях під цим відео, підписуйтесь на цю спільноту і побачите вже багато чого цікавого. Тут вже є перше відео. І тут з'являється друга причина, чому зараз Баратрума активно беруть. І це якраз таки Октарін. Так, ця шмотка ідеальна на цього персонажа. По-перше, вона зменшує cooldown Мідасу. Відповідно, у тебе більше експи, більше золота. Кайф, кайф. Але, що найголовніше, подивіться на мій item build. Я не купляю Ну там ніякого Soul Ring, там, чи аркан, не дай Боже, якихось безглуздих. Раніше ти там must have купляв собі Soul Ring. Але за рахунок того, що Октарін дає дуже багато мана регенерації, подивіться, тут 5 мана регенерації айтем дає. Два вайтстоуни по 1,75, тобто вони 3,5, ну коротше, це дуже багато. Відповідно, твоя проблема з маною, вона зразу ж фікситься. Ну, звісно, нейтральна шмотка, якщо там буде на кшталт Arcane Ring, то також її бери, там, чи на кшталт Bullwhip tier 2 шмотки якоїсь. Бо, ну, Broomhandle, котрий в мене, я його взяв, але у мене просто альтернатива невелика була. Тобто він тут непоганий, бо armor проти Брісла, проти Марсі дає, там тичку тобі трошки приємніше давати. Ну, але тим не менш, краще все ж таки на ману брати. І відповідно, також, окрім мана регенерації, зменшення кулдауну Мідасу, він зменшує кулдаун всіх твоїх спелів. А шмотка коштує, щоб ви розуміли, 4600 гривень. Тобто це взагалі ніщо для Баратрума. Shadow Blade 3К коштує, котрий раніше купляли. І, до речі, зараз дуже багато людей взагалі ігнорують Shadow Blade. Вони купляють собі після Октаріна Яшакаю, купляють собі там Black King Bar якийсь після цього. А Латар, ну вони беруть собі, якщо там, умовно, в цій грі мені треба Silver Edge взяти, щоб Брістлбеку тичку дати, ну я його, скоріш всього, візьму. Беруть там апнутий Eul якийсь, ну ми про це трошки пізніше поговоримо. Також звертаю вашу увагу, талант на 10 рівні я беру тільки на 16 рівні. Тобто я його до цього моменту ігнорую, для того, щоб у мене максимально був прокачаний бульдоз. На 15 рівні, звісно ж, я візьму собі талант на мінус кулдаун на бульдозі, і після цього тільки на 16-му добираю вже на Night Vision. Ну, 4 броні ніколи не беріть, тому що Night Vision все ж таки доволі таки впевнений. Плюс 500 це справді багато для Баратрума і в багатьох випадках може вирішити. Після цього я беру тут Яшакаю, ну, пояснювати, чому Яшакая, насправді давайте краще поясню. Все ж таки це гайд, правильно? Яшакая, в чому фішка? По-перше, мана регенерація. 15,4 мана регенерації. Це ну, неймовірно багато для Баратрума. З Октаріном комбінація просто чудова. Також Кая збільшує damage з баша.
Amazing what you find lying around.
Тобто, дивіться, у мене вже не 40%, а 43,2 на секундочку відсотка. Яша, вона тобі дасть і attack speed з руки, щоб частіше башити, вона тобі дасть і movement speed для того, щоб ти, відповідно, більше також демеджа з баша свого наносив. Ну, айтем ідеальний. Ну, а це головна причина, чому Баратрум імба. Ти просто можеш зайти в епіцентр тімфайту. Я тут абсолютно безглуздо підставився. Я повинен був вмирати. Але я беру і виживаю, тому що у мене ось такий герой. До речі, зверніть увагу також на tier 2 шмотку, котра в мене падає. Це імба. Ну, Яшакая айтема краще не знайти абсолютно на цьому персонажі, тому рекомендую. Також звертаю увагу, що Windlace я залишаю до кінця Ну, якомога до кінця, тому що все ж таки move speed він все ще дає. Шановне товариство, дуже важливий момент. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал і в ідеалі написати коментар з трьох слів, бо це просто неймовірні відчуття після цього будуть у вас, коли ви це зробите. І я вам також буду щиро вдячним, тому що це справді допомагає просувати контент. Завтра вже стартує The International, тому у завтрашньому відео буду розповідати, що вам треба знати до початку плей-офф Інта. Тепер, ось це, в принципі, золотий стандарт зараз. Мідас, Октарін, Яшакая. Далі, як я і казав, треба добре дуже подумати. Я беру тут Shadow Blade, тому що, ну, зрозуміло, я граю проти Баратрума, проти Баратрума, вибачаюсь, проти Брістлбека, відповідно, треба в Silver його потім загрейдити. Ну і Silver, якщо ми подивимось, Shadow Blade дає 35 до швидкості, зараз, секунду, це швидкість атаки. Він збільшується на 20%, а Silver Edge збільшує на 25%, тобто ще плюс 5% бонус. Тобто це, ну, небагато, але приємно. Відповідно, якщо Silver Edge брати не треба, і ти граєш, наприклад, там проти дуже багатьох героїв, у котрих багато магії, можна сміливо взяти Black King Bar. Бо хоч у тебе і є Бульдоз, але Бульдоз, ну, по-перше, якщо ти будеш грати проти якогось Shadow Demon, то, ну, і Shadow Blade, і Black King Bar тобі must have. Бо в Shadow Blade ти будеш забігати на Shadow Demon в teamfight, а в Black King Bar ти будеш знаходитись, якщо він тобі пурж дасть. І, відповідно, якщо у героїв є Nullifier, без Black King Bar дуже складно грати, бо все, що пуржить Бульдоз у Баратрума, це є доволі таки впевненою контролю цього персонажа. До речі, у мене тут я на чат відволікся. Таке насправді рідко трапляється. Ну і Аганім. Аганім — це доволі хороше рішення, якщо ти граєш проти героїв, у котрі збирають Black King Bar. Наприклад, я граю проти Марсі, я знаю, що вона дамажить тільки в Black King Bar в цій грі, відповідно, я повинен її максимально простанити, щоб вона не вбила моїх героїв. Я беру собі Аганім. Ви можете спитати, а може постійно треба брати Аганім? Ну, насправді я так не гадаю, бо charge кулдауниться у тебе менше, в принципі, з Октаріном вже, він не збільшує Аганім саме move speed твого чаржа. Відповідно, тут треба добре продумати, коли ти бачиш героїв Black King Bar, тоді ти береш Аганім. Якщо ти не бачиш таких героїв, краще взяти апнутий Eul, бо апнутий Eul, на секундочку, дає move speed, подивіться скільки, він дає 30 до швидкості руху. Це дуже багато для Баратрума, і ти плюс матимеш підсейв на себе в тімфайті, зможеш вийти у разі необхідності, можеш підсейвити свого союзника, маєш нереальну манорегенерацію. Ну і щодо останнє по геймплею, важливо вам треба буде розуміти, якщо ви граєте на Баратрумі, ваша основна перевага полягає в тому, що з цим айтем-білдом Ви абсолютно спокійно можете розпушувати всі можливі лінії в доті. Вам нічого не зробити, тому що ти чаржиш, ну це абсолютна імба. Просто гляньте на те, наскільки часто я натискаю цю кнопку чаржа. Тобто я можу стапити одночасно ще на сидіннях ворожих героїв, якщо вони показуються. Я можу розпушувати будь-яку лінію в будь-який момент, для мене зручний. Тобто це, ну, це неймовірна імба, я не знаю. Баратрум, що йому зробити в наступному патчі? Ну теж, по суті, якби 5% башок, котрі йому зробили, це, типу, ну, приємно, але б я не сказав, що це прям те, через що його прям от постійно почали пікати. Просто люди згадали, що, блін, да є ж такий герой, як Баратрум, і вигадали ось цей item build. Цей item build — це найкраще пояснення, чого його пікають. Ну і останнє, допоки у ворожої команди не впав трон. Це таланти. Тут все дуже просто. Абсолютно всі праві таланти. Єдине, в чому тобі треба сумніватися, це 20-й level талант. Бо в цілому і charge movespeed — це доволі приємно, бо 200 movespeed в чаржі, ну блін, це серйозно. Але тим не менш, відсоток від башів, мені здається, все ж таки краще. І в відсотковому співвідношенні навіть, тому що ти там під чаржем будеш забігати в teamfight і, відповідно, більше дамажити героїв. Тобто, якщо у тебе там плюс 200, то це там, ну, менше все рівно буде демеджа з чаржа із баша, аніж ти візьмеш саме талант на баш з чаржем, комбінуючи його. Відповідно, просто бери всі праві таланти і ні про що не парся. А головне, коли чаржиш, не забудь пивасик. Ну, п'ю з такого, тому що келиха у мене немає нормального вдома. Дожили. Тут ви можете спитати, а яка ж контра взагалі цього Баратрума? Відповідь проста, її немає в доті. Можливо, ви задумались, що Bloodseeker, тому що він кидає раптуру, на статистику не дивіться, будь ласка, але ні. Він кидає раптуру, але у Баратрума бульдоз 80% статус резіста. Ця раптура дуже швидко зникає. Єдиний адекватний герой, котрого я бачу, це Shadow Demon. Бо Shadow Demon може засейвити свого союзника від Баратрума. Shadow Demon може на нього кинути purge, і ти нічого не збереш для того, щоб засейвитись від пуржа Shadow Demon. Ти не зможеш навіть чаржнути з-під нього, тому що, ну знаєте, Nullifier, котрий пурже бульдоз, це ще, типу, є якийсь спосіб з ним боротися, бо ти можеш просто чаржнути далеко від героя, котрий на тебе Nullifier накинув. Але пурж він ще й сповільнює. Відповідно, Shadow Demon — це справді хороша контра. Але ж це також може працювати у дві сторони. Баратрум може дочекатися, поки Shadow Demon покажеться, чаржнути в нього в Shadow Blade, сісти йому на голову, вбити, а це один з найважливіших героїв в тімфайті, цей Shadow Demon буде. Відповідно, Баратрума, ну, прям неможливо законтрити, от і вся історія. Тому пікайте його в будь-якій ситуації. Якщо ви бачите, що він є в пулі, у мене постійно на Хаймамері він в бані, я не маю змоги його, на жаль, пікати, але якщо у вас є в пулі, пікайте, не думаючи, з ким завгодно, як завгодно, грайте по цьому гайду і також не пошкодуєте. Ну і, звісно ж, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал і на все добре, бережіть себе.